Йшла-м собі в білых стрінфлях коло 19-ї школы і поняла, што вже доста студені ноги. Ну, бо типа вже не травень місяць. Туй увиділа-м коробку з пантликом. Взяла в руки, покрутила, а ту внука чоколадні боганчі. Се, наверно, боженько надо мнов змиловав ся і відправив із неба. Перевірила-м, чи нико ся не позирать за мнов, і попіндельовала мало май дале од школы. Пантлик розунантіла-м, коробку одкрыла, взяла-м боганчі кольору чоколады, понюхала, але штось вони пахнуть не ужгородськими. Я хлипу чорный-чорный конверт, позираву, а вони виноградовські. То лем у Севлюші люди годні запакувати чуні з дзеркалом. Най ся не приказує, так казала моя маточка, але кібы вона знала, што в Виноградові 1 листопада відкриває ся новый топанковый магазин «Сезон», та бы офігіла. Хотіла бы я попасти в Севлюш на їхнє відкриття, бо там кідь прийти, та доста выгодна акція з лотереєю знижок до мінус 50%. Доки вы офігіли од новины, я обула чоколадні боганчі 38 розміру. Такых боганчів в мене не было. Внука, де ваші перстики, там є м'яка подушка, яка пестить ваші пальчики. Се знаєте, коли находиш ся цілый день, же ти пальці одпадавуть і ти лем хочеш розути ся, а в сих так не буде. Бо люди, які робили сі боганчі, всьо продумали. Никайте, всередині утеплення з байком. Же лапчата не замерзнуть. Талпа высока. Для маціцькых дівок, як я, буде файным плюсом, особенно до роста. Кідь вам потятко вдрискало ся, візьміть салфетку. Вони ся дуже легко втирають. Гарантію може дати тільки Бог, але в «Сезоні» на всі чуні, боганчі, ще й топанки діє подвійна гарантія од магазина і виробника. У мене вже є одні кросовки і одні чоботи. Вот, брала, кстати, у нас в Ужгороді на Театральній площі 6. Ну, а тепер є чоколадный заяць. Ото й удачно вийшла боса погуляти. Ви мусите попасти у Виноградові на відкриття нового магазину «Сезон» за адресу вулиця Миру, 8. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?